Рада безпеки ООН обговорить плани Кремля щодо розміщення ядерної зброї у Білорусі. Ця тема буде на порядку денному вже цього тижня, заявив представник генерального секретаря ООН. В ЄС же розцінили такі наміри Путіна як загрозу безпеці Європи і небезпечну ескалацію. Країни Балтії вимагають посилити санкції проти Росії та Білорусі. Не підтримав країну-агресорку в такому починанні Китай. Як світ реагує на нову небезпеку і чим це загрожує Білорусі? Влада Цимбаленко розкаже.
Ядерний шантаж – російська класика. Нахабно в обхід будь-яких міжнародних норм. Країна-терористка наполегливо перетворює Білорусь на свою військову базу. І якщо спершу там просто облаштували полігон, то тепер планують завести ще й тактичну ядерну зброю. За словами кремлівського диктатора, контролю над небезпечними снарядами Білорусь не отримає. Водночас Росія вже допомогла переобладнати 10 білоруських військових літаків для застосування тактичної ядерної зброї. І вже навіть вигадали виправдання, чому вирішили так зробити. Мовляв, все через заяву британців про нібито постачання в Україну снарядів із збідненим ураном, хоча вони не заборонені.
Зокрема, і в Росії є такі снаряди. Вони не є радіоактивними, це не вважається ядерною зброєю. Оце дуже важливий момент. Навіть тактичною ядерною зброєю це не вважається. Наскільки я розумію, там цей уран потрібний для того, щоб краще пробивати броню.
Не забарилась з реакціями на такі зухвалі дії агресорки і міжнародна спільнота.
Will be followed up.
Якщо сказане втілиться, то це буде прямою загрозою для європейської безпеки. На цій стадії, власне, дуже важливо відкинути те, що було оголошено, і подивитися, що ж на це скаже білоруська сторона, режим Лукашенка, який, до речі, вже є співучасником цієї наджорстокої агресії. Адже натомість це може означати ескалацію, загрозу для європейської безпеки, порушення якої не залишиться без відповіді з боку країн-членів.
Йдеться, зокрема, про санкції. Їх посилити уже закликають країни-сусідки Білорусі, Литва та Латвія. В Берліні такі наміри Путіна називають не інакше як ядерним залякуванням, а Париж закликає Росію відмовитися від цієї авантюри. Не схвалили таке рішення і у Пекіні.
上作出的政治
5 січня минулого року лідери держав, які мають ядерну зброю, виступили зі спільною заявою, в якій говорилося, що неможливо виграти або вести ядерну війну. У заяві наголошувалося, що слід уникати воєн між державами, які мають ядерну зброю, і знижувати стратегічні ризики.
А от де зберігають спокій і стежать за руками США.
Ми не бачили жодних переміщень тактичної ядерної зброї або чогось подібного після цієї заяви. І ми, звісно, не бачили жодних ознак того, що пан Путін ухвалив таке рішення про застосування зброї масового знищення, не кажучи вже про ядерну зброю на території України. Джон Кірбі, речник Ради національної безпеки США.
В Офісі президента України впевнені, Росія свідомо порушує договір про нерозповсюдження ядерної зброї, бо розуміє, війну програє і тому лякає світ, вкотре зазіхаючи на систему безпеки. А ще пов'язують такі заяви з нещодавніми переговорами Путіна та лідера Китаю Сі, не такими успішними для кремлівського диктатора.
Якщо крису загинають у кут, вона не раціонально думає, да? Вона не шукає, не аналізує, вона просто кидається. Да? Вона от кидається для того, щоб отримати можливість все ж таки прорватись з цього кута і кудись втікти. Але Путін не отримав те, що хотів. Він не отримав потужну підтримку інформаційну, потужну військову підтримку, він не отримав гарантії від Сі Цзіньпіня і так далі.
І поки Путін запевняє, що розміщення цієї зброї на території Білорусі не суперечить ядерній угоді, експерти називають це черговим тиском на демократичний світ.
Це шантаж. Це спроба ще раз лякати Захід ядерною загрозою. Ну, логіка така. Мовляв, якщо ви не припините постачання зброї Україні, то буде можливою ядерна війна. Я тоді змушений буду використовувати ядерну зброю. Дуже важливо, що йдеться про розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Тому що це натяк, що ядерна зброя може бути використана не тільки проти України, а й проти країн Заходу.
Крім того, таким маневром Путін демонструє і готовність до торгу.
То він, підвищуючи ставки, намагається примусити піти на поступки наших партнерів і нас, або щоб партнери почали тиснути на нас, сідати за стіл переговорів. Але дійсно наші партнери давно не бояться Путіна.
Логічним кроком для України стала вимога екстрено скликати Радбез ООН. Адже попри те, що ця ядерна риторика Кремля може виявитися фарсом, фарс цей небезпечний для всієї міжнародної системи безпеки. І вже цього тижня Рада безпеки ООН має провести засідання щодо рішення Путіна розміщення ядерної зброї в Білорусі. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.